Мої вітання. Продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморський ТРК в студії Катерина Некреча. Мій гость Петро Охотін, представник фонду «Відкритий діалог». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, у відповідь на дії Росії в Україні склали список Савченко. До цього списку увійшли особи, причетні до викрадення, незаконного утримання, фабрикації справи та дискредитації Надії Савченко. І детальніше про це розповість Петро Охотін.
Ну, власне, презентація цього списку сталася 13 лютого.
Що
Саме в цей день ТАСС, інформаційне агентство, розповсюдило заяву Дмитра Пєскова, прес-секретаря Володимира Путіна, про те, що обмін Надії Савченко не входить в так звані мінські домовленості, зокрема до тієї частини, що стосується обміну полоненими. І ми оприлюднили список, який був розроблений спільно з правозахисниками, учасниками місії до Надії Савченко, а також російськими адвокатами. Ідея зробити список Савченко взята нами за аналогіями зі списком Магнітського. Тобто це список осіб, які були причетні до вбивства Сергія Магнітського в Росії, і це перелік осіб, яким заборонено в'їзд до США. Ну, а деякі також підпадають під санкції Європейського Союзу.
Ну, власне, тобто, якщо є такий момент, що все ж таки Надію Савченко за мінськими угодами, хоча я так розумію, що це, звісно, про що говорив президент Порошенко, про це говорили, але про це не написано в угоді в самій після мінських домовленостей. Тому ви вирішили діяти таким чином, щоб, власне, натиснути, я так розумію, на Російську Федерацію таким списком. Хто увійшов до цього так званого списку, чи він поіменний? А якщо так, то скільки там імен?
Взагалі список складається з 68 осіб. У нас він вмістився на 8 аркушах формату А4. І, власне, методологія в нас була така. По-перше, це особи, які відповідальні за політичні рішення щодо викрадення, вивезення на територію Російської Федерації і незаконного утримання та фабрикації справи проти Надії Савченко. Другим пунктом йдуть особи, відповідальні за фабрикацію доказів під час досудового розслідування. Третій пункт – це особи, відповідальні за виклад сфабрикованих доказів проти Савченко в ході судового розгляду. І четвертий – це особи, відповідальні за фінансову підтримку осіб, перелічених у вище вказаних пунктах. Варто сказати, що деякі особи з цього списку вони вже входили в списки санкцій. Ну і символічно, що номером один в цьому списку став Путін Володимир Володимирович.
Президент Російської Федерації. Саме в його часи, ми знаємо, було вбито правозахисників Станіслава Меркулова і Анастасію Бабурову. Саме в його часи було вбито Анну Політковську і, власне, почалися серйозні переслідування. Друге – це директор ФСБ Росії. Також потрапив у список Олександр Бастрикін, начальник слідчого комітету Російської Федерації. Це відомство, яке безпосередньо займається справою Надії Савченко. Це радник президента Російської Федерації Владислав Сурков, якого зараз ЗМІ називають куратором по Україні, і, власне, він є одним з відповідальних. До другої категорії також, власне, в першу частину так званих людей, відповідальних за політичне рішення, включена вся делегація Парламентської асамблеї Ради Європи в Російській Федерації, яка засвітилася, так би мовити, під час минулої сесії ПАРЄ. І варто сказати, що Сергій Наришкін, який є головою Державної думи Російської Федерації, в принципі, він уже підпадає під санкції, є нев'їзним, але минулого разу на сесії ПАРЄ він був присутній завдяки дипломатичному імунітету делегата Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто він фактично скористався тим імунітетом, по якому Надія Савченко також має бути випущена та не може утримуватися у в'язниці.
Скажіть, чого ви все ж таки очікуєте? Ви разом із правозахисниками зробили список 68 осіб, як ви сказали, в ньому є. Так, перший номер в цьому списку Владимир Путін. Невже ви думаєте, ну, як це має подіяти? Чи це просто, ну, знаєте, так, назвати ці всі прізвища, що вони причетні, ще раз там вчергове це задекларувати? Який від цього може бути ефект?
Ну, я би почав відповідати на ваше питання з людей, які попали в четвертий пункт за нашою методологією. Це брати Ротенберг, Борис і Аркадій, і Геннадій Тимченко. Ці особи є російськими мільярдерами, двоє з них є громадянами Європейського Союзу. Ну і варто сказати, що це є самі ті люди, завдяки яким Російська Федерація утримує своїх лобістів, через чиї підприємства виводяться гроші. Цікавий факт, мало про який знають, це те, що саме після того, як італійська влада наклала арешт на майно Аркадія Ротенберга, Державна дума Російської Федерації прийняла закон, за яким вартість майна, арештованого за кордоном, буде відшкодовуватися з бюджету Російської Федерації. І звичайні громадяни Російської Федерації мали б задатися питанням, чому це так. Ну і щодо вашої тої частини питання, яка стосується саме інструменту, ми вважаємо, що саме такі мирні санкції, арешт коштів, заборона в'їзду. Це є те, що може подіяти на чиновників Російської Федерації. Можливо, не на самого Володимира Путіна, але на людей, які при ньому почувають себе дуже комфортно. Варто розуміти, що в них основне життя проходить не в Російській Федерації, їхні діти навчаються за кордоном, попри всю пропаганду. І прийняття, і включення цих людей в список санкцій, особистих санкцій, по них вдарить.
Ну, власне, ми знаємо, що 16 лютого ЄС також оприлюднив нові санкції, там також поіменно. І говорили ми про це в цій студії з політологами. І говорять про те, що це там сміхотворні, можливо, санкції. Чи не можна сказати таке про вашу ідею, про те, що все ж таки це не так на Путіна не натисне, і знову-таки результату від того, що, ну, тобто результату, якого мають досягти ці всі дії, тобто звільнення Савченка і повернення її додому, важко досягти, тому що на Путіна тиснуть, тиснуть, але це все якось зам'яко. Чи потрібно більше часу, щоб це все зібралося, знаєте, в такий якийсь масивний шар, і тоді вже накрило його? Чи?
Розумію, що ми живемо в такий час, коли хочеться якомога більш радикальних дій, але ми повинні розуміти, що потрібно керуватися мирними методами, м'якою силою доти, доки це можливо. Щодо сміхотворності санкцій, ми ще зовсім нещодавно сміялися з санкцій щодо Росії, щодо обвалу нафти, але ми бачимо, що зараз це прямо впливає на бюджет. Щодо обмеження пересування Володимира Путіна, давайте пригадаємо долю Олександра Лукашенка, якого довгий час називали останнім диктатором Європи, який, в принципі, був нев'їзним нікуди. Насправді це все діє. Можливо, воно звучить не так зухвало, не так бадьоро, ніж, скажімо, нанесення якихось ударів боєголовками, але це все працює. Особливо це працює на оточення Путіна, яке сумнівається тоді у можливостях свого президента, сумнівається у своєму майбутньому та майбутньому дітей. Варто теж розуміти, що це люди корумповані, люди, які звикли грабувати бюджет і відпочивати за кордоном, і, власне, залишитися сам на сам із соціальним вибухом, який може статися в Росії найближчим часом, їм би зовсім не хотілося.
Власне, ви з цим списком і з цією пропозицією обмежити в'їзд до певних країн, заблокувати доступ до банківських рахунків, накласти арешт на майно у відповідних країнах, сприяти об'єктивному розслідуванню та належному покаранню осіб, відповідальних за викрадення, взяття під варту та утримання Надії Савченко. І звернулися ви до Петра Порошенка, до Яценюка, до депутатів Верховної Ради, до Пан Гі Муна, власне, так і там список до делегатів ПАРЄ, делегатів НАТО.
Який вже є результат від того, чи є вже реакція за оці дні, поки цей список існує?
Ну, насправді ми і не очікували, що реакція буде дуже швидка, тому що потрібно розуміти, що юридично наш список – це швидше є порада.
Угу.
Фактично ми зробили роботу, яку мали би зробити аналітики зовнішніх відомств, і ми раді її зробити. Для нас це велика честь. Одразу в день презентації цей список уже був перекладений чотирма мовами, тобто оригінал українська, російською, англійською та польською. Був розісланий по міжнародних структурах, по посольствах. Копії зареєстровані в президента, але варто розуміти, що для того, щоб він був дієвий, потрібний безпосередній вплив, зокрема, депутатів Верховної Ради, які його проголосують і, власне, введуть вже в більш міжнародне юридичне поле. Список Магнітського також був поданий сенаторами Маккейном і Кардіном і був саме таким інструментом впливу законодавчої влади, а не громадської ініціативи.
Реакція тоді чи є якась від народних депутатів? Чи готовий парламент сьогодні голосувати за такий список, затверджувати його?
Наразі в мене такої інформації немає, і я вважаю, що це пов'язано лише з тим, що досить мало часу вийшло. І, в принципі, я і не очікував того, що буде дуже швидка реакція, навіть на наш час. І тут, в принципі, там два робочих дня, які з того часу минули, це ще не є термін.
Угу. Ну, власне, тепер до справи Надії Савченко. Сьогодні 67-й день, власне, її голодування. А вчора ТСН, тобто 1+1, вони говорили про те, що там навіть дали цитату Савченко. Вона каже, що її вчора там лікарі з Німеччини дивилися так, і, власне, був також консиліум лікарів з СІЗО. И врачи сказали, зацитую, врачи сказали, что, несмотря на длительность голодовки, мое здоровье сохранилось лучше, чем могло бы быть. Сказали, что негативные последствия могут наступить в любой момент. Власне, така цитата Савченко. Це пише «Відкрита Росія» сайт. Ну, на вашу думку, чи взагалі я знаю, що ви їздите періодично, так, на судові засідання і з адвокатами, тобто все ж таки говорять і б'ють на спалах дуже багато хто.
Угу. Ну і ми в контакті з адвокатами постійно.
І в нас і сестра Савченко тут була і говорила, і ми бачили там із новин, що і мама її закликає до того, щоб все ж таки Надія припинила голодування.
Угу.
Яка зараз з цим ситуація, що розповідають адвокати, і як взагалі в СІЗО до цього всього ставляться?
Ну як, власне, адвокати розповідають про те, що зараз в Росії почалася хвиля по їх дискредитації нова. І І цим займається безпосередньо так звана фабрика тролів Вольгіна. Цим займаються провідні блогери на кшталт Коробкова, Землянського. І теж в нас була велика дискусія в фундації, чи включати цих пропагандистів чи ні в наш список Савченко. Однак ми вирішили їх на даному етапі не включати, тому що поки що ці люди можуть бути журналістами, ми не хотіли ставити під удар весь список саме через участь них. І теж ми бачимо, якщо подивитися російську блогосферу, зокрема в Твіттері, пошукати згадки Савченко, Фейгіна чи Полозова, ми побачимо, що в принципі російська пропаганда дуже працює проти Надії Савченко. Якщо говорити про її стан, ну, в неї стан багато в чому зумовлений природніми якби ресурсами самої Савченко, яка, ми знаємо, воювала. Але, на мою особисту думку, все, що можна було досягнути політично з її голодування, вже більшою мірою взято. І нам би дуже не хотілося, щоб далі навколо її імені вже говорили як навколо імені людини, яка загинула, хоч і такою геройською смертю. Тому я дуже сподіваюся, що Надія Савченко одужає, перестане голодування, і краще, якщо вона це зробить вже в Україні і на свободі.
Все ж таки, я згадую, що до навіть виборів до Верховну Раду говорили про те, що і ви, здається, були різні експерти про те, що ось є шлях того, щоб Надію Савченко відпустили, повернули додому, вона стане народним депутатом, потім стане членом делегації ПАРЄ. Ну, власне, це все вже відбулося крок за кроком, і вже на високому рівні обговорювалося це питання про Мінську останню зустріч, так? Але все одно ніяких зрушень немає. Незважаючи, я так розумію, на все ж таки досить жорстку позицію Петра Порошенка щодо цього питання. Що далі робити і взагалі які механізми є вирішення цієї ситуації? Чи просто сподіватися на те, що одного ранку Путін прокинеться і скаже, що все, досить, відпускаємо?
Ну, я вважаю, що насправді дуже великий позитив справи Надії Савченко — це є те, що Росія вже не маскуючись порушує міжнародне законодавство. Зокрема, я називав дипломатичний імунітет делегата Парламентської асамблеї Ради Європи. І, в принципі, це такий незвичайний прецедент, коли настільки поважна людина, яка має дипломатичний імунітет, знаходиться у в'язниці держави, з якою навіть немає офіційної війни, ну, відверто скажемо. Тому, насправді, зараз навколо справи Савченко створюється дуже багато прецедентів, і Путін цим самим себе заманює в пастку. Особисто мені не зрозуміла мотивація Володимира Путіна. Я не розумію, що саме він хоче досягнути тим, що утримує Надію Савченко. І мені здається, що його поведінка може лише бути такою, щоб показати передусім своїм виборцям те, що Росія не здається і їй так звані м'які європейські закони і правила є байдужими. Однак Насправді це в очах Європи, в очах нормальних громадян виглядає як варварство. І я вважаю, що це та річ, яка, власне, і похоронить режим Путіна. Ну і теж ми бачимо, що в Росії час від часу виникають стихійні мітинги на підтримку Савченко Надії. Вони не є великі, це 30-40 людей. Але ми теж можемо говорити, що справа Надії Савченко, Надія Савченко – це новий символ людей, незгодних з режимом Путіна. Тобто замість братів Навальних, які якось там своєю волею чи неволею стали замішані, принаймні публічно, в корупційних схемах, до Надії Савченко таких питань немає. І мені здається, що утримання Надії Савченко у в'язниці зіграє з Путіним свій злий фатальний жарт.
А яка ситуація зараз взагалі в Росії з висвітлення теми Надії Савченко? Тому що спочатку ми пам'ятаємо, що там говорили про те, що вбивця російських журналістів, та і вона має бути покараною. Чи є якісь в такій риториці медійній зараз послабшення, можливо?
Послабшення немає. Є жарти на тлі того, що Надія Савченко якби, ну, жартує з її зовнішнього вигляду в блогосфері.
Серйозно? Тобто
Да. Ну, зокрема, там є такі анекдоти на кшталт, що Марк Фейгін – це адвокат, який вирішив нагодувати свиню, і йому це не вдається. Це такий жарт в російській блогосфері, йде щодо голодування Савченка. Так само продовжується експлуатація образу як убивці, і зараз ми бачимо, що нова хвиля російської пропаганди говорить про те, що вона перетнула кордон Російської Федерації. Тут ми маємо вже, напевно, роботу більше на якомусь міфічному рівні, тому що тут Савченко людина, яка фактично там перейшла рубеж Росії. Схожа риторика, напевно, що була на початку Великої Вітчизняної війни, тобто саме тоді, коли німці війшли вже на територію Радянського Союзу. Тобто ми бачимо, що росіяни хочуть створити якби такий сакральний образ кордонів, який якби порушила українка. І це, мені здається, що це такий досить поганий сигнал, це показує мілітаризацію російського суспільства. І водночас образ іншого, яким є Надія Савченка, вибудовується саме такий, що російський народ знову там бореться проти хунти, проти вбивць, і вони намагаються використати це для себе. Наскільки це їм вдасться? Я думаю, що така пропаганда, в принципі, досить легко валиться при зовнішніх інформаційних потоках. Тільки Сурков або Володін з близьких до Путіна людей дадуть слабинку, як весь цей картковий будиночок повалиться.
ви сказали про те, що мотивація Путіна для вас незрозумілою є. Ну, в принципі, там це нормально, тому що залізти в голову до іншої людини це неможливо, так? Але все ж таки, на вашу думку, чи може в таких реаліях, які ви описуєте, так, в тому середовищі, яке є в Російській Федерації щодо Надії Савченко, чи може він дозволити собі відпустити чи навіть помилувати, там, якщо є механізм якийсь, щоб він зберіг обличчя, то, можливо, помилування. Але чи може він собі до цього дозволити, щоб не Щоб, знаєте, люди його все ж таки розуміли, а не були шоковані від таких дій після всієї такої риторики.
Ну, у своїй легендарній праці «Державець» Ніколо Макіавеллі писав, що народ можна тримати або у страху, або в любові. І при тому говорив, що страх ефективніший. Ми бачимо, що Путін дуже добре засвоїв ці слова. І якраз образ Савченко, яку він там хоче тримати до смерті, мені здається, це те, що якраз така експлуатація образу страху, мовляв, не жалію нікого. Ну, але при цьому варто пам'ятати, що якраз найбільш жорстокі діячі сталінських чисток, вони одним із перших і загинули. Тобто, ну і сам Сталін теж загинув сам, покинутим старцем. Тобто той шлях, який взяв Путін, тобто орієнтація на свій страх, на залякування людей, вона, можливо, ефективна для якоїсь мобілізації на короткий час, але в історичній перспективі вона приречена на поразку і трагічно закінчиться передусім для самого Путіна.
Щодо Олега Сенцова, власне, є його заява про те, що если с Надеждой Савченко что-нибудь случится, он тоже объявит голодовку. Про це написав, власне, пан Каплан, Наталія Каплан, пані Наталія Каплан, його сестра в Фейсбуці.
Це сестра.
Ну, власне, яка взагалі ситуація, чи дійсно, чи якось оця ситуація Савченко впливає на Сенцова, тому що ми розуміємо, що там не одна Надія є заручником в Російській Федерації таким чином, що у справі Сенцова ми знаємо, що термін перебування під вартою продовжено. Там взагалі все глухо в цій справі.
Ну, потрібно розуміти, що у стратегії адвокатів Надії Савченко і у стратегії адвокатів Олександра Кольченка і Олега Сенцова трошки різні напрямки роботи. Зокрема, і Світлана Сідоркіна, адвокат Кольченка, і Дмитро Дінзе, адвокат Сенцова, дали все-таки підписку про нерозголошення таємниці слідства. І те, що ми говоримо глухо зі справою Сенцова, це якраз причина такої підписки. Адвокати Савченка, як ми пам'ятаємо, цього не дали, і саме через це є можливим говорити про алібі її, говорити про те, що вона голодує, говорити про якісь інші нюанси. І тут ми бачимо, на жаль, бачимо це на долі наших співвітчизників, що в боротьбі з таким режимом, яким є режим Путіна, не можна діяти лише правовими, тому що в тій державі воно не є правовими та процесуальними методами, але передусім публічними та міжнародними. І Олег Сенцов насправді дуже мужній, наскільки мені відомо, він досі не дав своїх свідчень, але саме така певна позиція його адвокатів привела до того, що зараз ми мало про це знаємо.
Говорити про те, що яка зі стратегій успішніша, напевно, можна буде в довшій перспективі, але принаймні ми бачимо, що в загальній свідомості ім'я Надії Савченко більш на слуху. В міжнародної спільноти вона виросла із фактично військового, яку свого часу не хотіла навіть Amnesty International визнавати до політичної бранки, до загальновизнаного політичного в'язня всього світу.
Тобто стратегія різна в захисту Олега Сенцова і в Надії Савченко.
Так.
Саме через це більше інформації, там ми знаємо більше на слуху ім'я Савченко.
Ну да, ну і ми бачимо, що в принципі у справі Савченко є, по-перше, юридичні вже основи для того, щоб її випустили. Чи це буде зроблено за рішенням суду Російської Федерації, який визнає, що дійсно були процесуальні помилки, чи за помилуванням. Це вже питання до Путіна, але ці шляхи є. Принаймні, міжнародна спільнота до них готова. У справі ж Сенцова, де ми не знаємо, чи застосовувались до нього тортури, чи ні, що він говорив, які є помилки в слідства, ми цього не знаємо. І знаючи роботу тих адвокатів, які працюють з Кольченком і Сенцовим, зокрема, вони також захищали багатьох інших правозахисників, працювали з Pussy Riot також. Ми бачимо, що вони не ставлять ультиматуму про їх звільнення, що за все мова йде про те, щоб просто скоротити якісь терміни.
А щодо протестного руху, ви згадали про те, що в Росії є такі невеличкі мітинги, так, протести.
Угу.
Чи не замало цього в Україні, на ваш погляд? В принципі, ім'я Савченко на слуху, знову ж таки, і багато українців там переживають кожен по-своєму, так, за неї. І не тільки в українців, а в Росії насправді. Але все ж таки, можливо, треба таку більш активну позицію займати на вулицях.
Ну, дивіться, кожен з протестних рухів, якщо він не є просто видовищем заради видовища, має мати свої вимоги і має мати адресата, який може це вирішити. Що Надії Савченко українське суспільство, в принципі, одностайне. Вона є бранкою, її потрібно визволити. У нас фактично немає в Україні об'єкту впливу цього. Єдиний, хто може повпливати на справу Савченко, прийняти якісь більш радикальні заходи, це Сполучені Штати Америки, це країни Європейського Союзу. Чи є зміст пікетувати їх? Я не бачу змісту пікетувати, бачу зміст лише нагадувати про наші вимоги. Тому мені здається, що з вуличною активністю в нас все нормально, і, в принципі, що президент Порошенко, що Міністерство зовнішніх справ в міру своїх можливостей робить все можливе. Фактично вже те, що ми всі разом протестуємо взагалі Росія, яка приховано воює з нами на Сході, це вже теж є велика наша перемога. Тому я вважаю, що українцям в Україні швидше потрібно боротися за проведення реформ, щоб Надія Савченко, коли вона повернеться, вона розуміла, що той рік, який вона провела в полоні, не пройшов для країни намарне. І та країна, за яку вона поїхала воювати на Сході, за яку вона стояла на Майдані, як показують кадри, розвивається, і її жертва не була даремною.
І останнє запитання, знову ж таки повторюся, що 67-й день голодування Надії. Що із примусовим годуванням взагалі відбувається, чи про це говорять адвокати? От яка саме така внутрішня ситуація в СІЗО є, і чи є нормальна вода хороша, чи дають їй Надії Савченко, чи знову ж таки там вода з крану? Яке ставлення до неї персоналу?
Ну, наскільки мені відомо, ставлення персоналу до неї хороше, тому що персонал розуміє, що людина далеко не остання, людина крутиться в інфопросторі, ну і просто по старій російській звичці кожен боятиметься бути відповідальним за те, що з нею трапиться. Принаймні воно так виглядає. Щодо примусового голодування, ще 13 грудня Надія написала заяву про те, щоб їй не застосовували примусове голодування, але дозволила ставити крапельницю і пити воду з цукром. Наскільки я знаю, що ці процедури там до неї так чи інакше застосовуються. Однак теж ці процедури не є повноцінним харчуванням, і все-таки боротьба йде за те, щоб її голодування було закінчено, і бажано, щоб було закінчено з її визволенням.
Хто може вплинути, на вашу думку, на рішення Надії Савченко, на слово офіцера, яке вона дала, про те, ну, щоб вона припинила голодування?
Я думаю, що Надія в даному плані є самодостатньою особою, і вона сама цілком розуміє всі наслідки своїх дій, переконана це робить. Ну і в даному випадку вона, яка дала слово офіцера, вона йтиме до нього до кінця, я думаю, і, власне, поки що її вибір у всьому, що вона робила, розмовляти на судах українською мовою, стояти на тому, що вона була викрадена, що її неправильно сприймають, піти балотуватись в Верховну Раду, оголосити голодування були правильними. Я сподіваюся, що вона й далі прийматиме правильні рішення.
Дякую вам.
Дякую.
Петро Охотін, представник фонду «Відкритий діалог», про список Савченко, про стан здоров'я Надії, власне, про те, коли і яким чином Надія Савченко повернеться додому. Дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами і надалі. За кілька хвилин повертаємося в цю студію.